І далі вже йде там, де не сапано. І оце цим колесом я йду, і воно висапує оце таке до такого стану. Потім між лунками буде як там. Доброго дня! Дивіться, який у нас підгон. Це у нас тут пилка, колесо, руль. Це для просапки нашої квасолі нам дали, щоб просапати це все діло не сапою. У нас позаростало так добряче. Це все ось видно, що прямо ковром устелене, що воно так в стан запущеності переходить, але в принципі плюс-мінус воно легко висапується і результати нормальні. Так, не все так гладко, прям до останньої бур'янини не сапується, але ж все рівно прорідження рядків іде, і їх, ну, на дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків менше, так це точно. Ось, ну, результат ось видно. Е, так, ми проходимо вздовж, отак от проходимо. От, а потім е, можна і впоперек пройти. Е, ще Аня, жінка моя, е, проходить сапою контрольно. Е, якщо там мега запущено між лунками, е, то вона ще там просапає, або я просапаю. Ну, в общем, дивіться, як це виглядає. Зараз один рядок пройду, буде видно. Тут з міжряддям не вгадали, тому що трактором не відступили. Так, далі трошки почну.
Я взяв найгірший рядок і там дуже було некомфортно це все проходити. Получилося, що два рядка дуже близько один один від одного, і тут ширина завелика, і дуже важко було пройтися або нормально посапувати, або не зацепити квасолю. Я зараз вам покажу результати. Взагалі, в цілому, що з цього виходить. Плюс, можливо, як я й говорив, за просапку не тільки вздовж, а й поперек між лунками. І жінка Аня теж проходить сапою, це все за мною. Це набагато швидше, чим просто сапою. І нам головне, щоб квасоля ця закрила вже землю. Тому, скоріш за все, буде тільки одна просапка. Тут, понятно, діло буде шліфовка ще цього всього. Ось так от. Ну тут ще не сапано між, ряд... між е... лунками. Зараз вам покажу, де сапано. О, ось тут сапано. Тут між рядками і між лунками сапано. Там поодинокі, може, бур'яни десь і є, але вже бур'ян не витримує засухи, він уже швидко помирає. Це, це вчора. Сапане було, вже сіно. Дивіться на квасолю саму, біла бандоля, уже кущики пішли. Дуже хороша квасоля. У нас не попідмерзала. Є, звісно, місця, де попідмерзала. Наприклад, ось тут. Але нові пагони йдуть. Я думаю, що буде нормально. Можливо, якусь зацепили. Ну, не без цього. А посадка була дуже ранньою. Ніхто так рано не садить. Ми знаходимося на Черкащині, і це з другого квітня ми почали садити. У нас тут сильних, сильно низьких температур не було, в принципі.
Але були. Плюс два. Приморозка прям такого не було. І слава Богу. Зараз вже друга половина травня. Трішки ріст притупився, тому що дощів нема, ще засуха буде продовжуватись тиждень. Дивимося на погоду, взагалі нічого у нас не передають тут дощів. Ось таке небо. Жарко в нас і сухо. Трішки росте квасоля, але дуже повільно. Нічого страшного, головне, що не вимерзла. Такий бур'ян нас ще чекає. Це були результати, оце перший прольот оцей. Це сапаний ідеально. Це другий ще предстоїть. Трішки тут підкоригувати. І далі вже йде там, де не сапано. І оце цим колесом я йду, і воно висапує оце таке до такого стану. Потім між лунками буде як там. Вже воно важче, ну, важче сапається, важче лізе, але все рівно тьфу-тьфу, але результат видно, у нас, слава Богу, буде. Вже квасоля піде в ріст без бур'янів. Підписуйтесь, хто ще це не зробив, тому що всі тільки відео, відео дивляться, а підписуватися не підписуються. Так що всім врожаю, підписуйтесь, пишіть коментарі, рекомендуйте канал, кому цікаво, можливо, якісь експерименти. Я люблю таке робити. Експерименти там і так далі. Так що пишіть коментарі, можливо, досвідом діліться, в кого таке було. Гербіциди сюди ніякого не давав. Тут була зимова оранка і фрезерування. Всім врожаю, до побачення.